Іноді сцени у кіно, що найбільше запам'ятовуються, це помилки. Думаєте, кожен кадр відточений до досконалості? Що ж, актори та режисери теж люди, і часом на знімальному майданчику відбувається щось непередбачене. Сьогодні я покажу, як незаплановані моменти і випадковості не просто змінили сцени, але й зробили їх по-справжньому незабутніми. Наприклад, під час зйомок «Дитя людське» стався справжній тест на витримку. У фільмі є шестихвилинна сцена, дія в якій відбувається безперервно і без монтажних склейок. Як ви розумієте, перезнімати такі сцени вкрай дорого і складно через величезну кількість статистів, складну хореографію і точну роботу всієї знімальної групи, де будь-яка помилка може коштувати цілого дня роботи. Режисер фільму Альфонсо Куарон в інтерв'ю зізнався, що через жорсткі терміни і обмежений бюджет права на помилку просто не було. Але, як назло, в найвідповідальніший момент об'єктив камери випадково забруднився штучною кров'ю. Альфонсо Куарон спробував перервати зйомку, але вибух заглушив його крик, і більша частина знімальної групи не почула команди. У підсумку сцену відзняли до кінця, оскільки зупинятися було вже запізно, і випадковий брак обернувся справжнім тріумфом. Об'єктив, забризканий штучною кров'ю, додав сцені тривожної реалістичності, яку неможливо було б запланувати. Майже ніхто з критиків не зрозумів, що це була помилка, і оператор Еммануель Любецький навіть був номінований на Оскар. Маленька випадковість, яка могла зірвати усе, в результаті стала тим самим рідкісним моментом, який оператор пізніше назвав дивом, випадковістю, що перетворилася на справжнє кіно. Під час зйомок «Мерзенної вісімки» на майданчику сталася помилка, яка обернулася справжньою катастрофою, принаймні для одного музею. За сценарієм герой Курта Рассела повинен був з люттю розбити гітару. Здавалося б, звичайний знімальний день, але хтось із команди переплутав реквізит, і замість копії акторові в руки потрапила справжня антикварна гітара дев'ятнадцятого століття, позичена спеціально для фільму. Гітара розлетілася на друзки, і разом з нею зникла рідкісна музейна реліквія.
You just smashed the real guitar. And I'm thinking, real guitar? They're all real.
Реакція партнерки по сцені не була награною, вона по-справжньому застигла в шоці. Тарантіно вирішив не вирізати цей момент і залишив дубль у фінальній версії. Так, чистий випадок, що коштував десятки тисяч доларів і позбавив музей будь-якого бажання знову зв'язуватися з Голлівудом, перетворився на один з найправдивіших і несподіваних моментів фільму.
Music time's over.
What? Whoa, whoa, whoa!
Сцена впізнання у фільмі «Звичайні підозрювані» спочатку замислювалася як серйозна і напружена, але під час зйомок сталося те, чого ніхто не очікував. Бенісіо Дель Торо почав безконтрольно сміятися. Я думаю, у кожної людини була схожа ситуація, коли сміх виривається назовні в найневідповідніший серйозний момент. Це повністю порушило атмосферу, і інші актори теж не змогли стримати посмішки.
On the internet, everybody says that the reason we started laughing was somebody farted. That's a lie.
Режисер Брайан Сінгер спочатку хотів зупинити зйомку, але все ж таки дав дограти акторам до кінця. Спочатку він вважав, що дубль зіпсований, і навіть зняв сцену ще раз саме так, як це було задумано в сценарії. Але непідробний сміх акторів виявився настільки щирим і заразливим, що на монтажі було вирішено залишити саме цю версію.
The, the, the lineup scene, they're all in the lineup and they're laughing and stuff.
Right, right.
That, that we couldn't get through a complete take. They just couldn't, couldn't stop laughing.
Вийшла сцена, де напруга змінюється легкою незручністю і щирістю, яка ідеально підходить до характеру персонажів. Ця випадковість додала фільму людяності і зробила сцену по-справжньому незабутньою, доводячи, не все в кіно має бути ідеально вивірено. Іноді саме імпровізація народжує магію.
He took our unrelenting uh, unprofessionalism that day and he incorporated it into the film.
Одна з найбільш пам'ятних сцен в Роккі – його ранкова пробіжка по жвавій вулиці. Без масовки, без перекритого руху, без дублерів. Просто справжня вулиця, справжні перехожі і актор з мрією. Все це стало наслідком скромного бюджету, який не дозволив до дрібниць продумати кожну деталь. Але саме завдяки цьому фільм набув дивовижної автентичності. Камера не знімає заздалегідь підготовлену сцену. Вона підглядає за самим життям. І раптом імпровізація від самого міста. Хтось із перехожих кидає Роккі апельсин, і він вправно підхоплює його на ходу, не зменшуючи темпу. Це не сцена зі сценарію, не режисерська ідея. Просто мить, яка трапилася і виявилася настільки живою, що увійшла до фінального монтажу. Такі випадковості не можна придумати. У них вся магія кіно, коли реальність не заважає історії, а стає її частиною. На зйомках «Хрещеного батька» багато чого народжувалося за натхненням, як і культова сцена з котом на колінах у Дона Корлеоне. Спочатку кота в сцені не було, він просто тинявся по знімальному майданчику. Режисер Френсіс Форд Коппола помітив його і дав Марлону Брандо.
Просто подивитися, що вийде. Вийшло геніально. Дон розмірковує про дружбу і помсту, а на його руках спокійно муркоче бездомний пухнастик, ніби належний мафіозному клану з народження. Муркотіння було дуже гучним, звукорежисери побоювалися, що актора не буде чутно, і навіть хотіли використовувати субтитри. На щастя для нас, глядачів, все сталося найкращим чином. Сцена набула культового статусу, а безіменний котик увійшов в історію.
But you don't ask with respect. You don't offer friendship.
На зйомках «Спартака» тисяча дев'ятсот шістдесятого року стався один з тих випадків, які неможливо спланувати. За сценарієм Кірк Дуглас повинен був стиснути в руці яйце, просто розчавити його як символ впевненості героя, але замість акуратного тріску яйце лопнуло, бризнувши йому прямо в обличчя. На мить все навколо завмерло. Але актор не перервав сцену, навпаки, його погляд став жорсткішим, а потім пролунав сміх усіх, хто перебував на знімальному майданчику. Так, чистий випадок, не запланований ні Стенлі Кубриком, ні сценаристом Далтоном Трамбо, перетворився на один з найбільш пам'ятних моментів фільму. У хорошому кіно навіть розбите яйце може розповісти про героя більше, ніж довгі діалоги.
I'm Spartacus. I'm Spartacus. I'm Spartacus.
Коли Лі Ермі прийшов у кіно, він не планував ставати зіркою. У суцільно-металевій оболонці він мав бути простим технічним консультантом. Як колишній морпех, його завдання полягало в тому, щоб зробити фільм максимально реалістичним. Але потім сталося щось несподіване. Вивчивши сценарій, Ермі відразу зрозумів, що персонаж сержанта Хартмана, вигаданий Кубриком, не відображає армійських реалій. Лі Ермі вирішив записати домашнє відео, де він показує, як повинен виглядати справжній армійський інструктор. Відео потрапило до Стенлі Кубрика, і той не тільки дав Ермі роль, він практично переписав сценарій під нього. Мало хто знає, що спочатку роль Хартмана мав виконати Тім Колсері.
From now on, you'll speak only when spoken to, and the first and last word of the mouth will be, sir.
First and last words out of your filthy sewers will be, sir. Do you maggots understand that?
Щоб актор не образився через заміну в останній момент, Кубрик дав йому роль не менш колоритного персонажа – кулеметника. Найлегендарніша сцена фільму – шість хвилин безперервного приниження новобранців. Більша частина цієї тиради була імпровізацією. Кубрик говорив, що Ермі підготував понад сто п'ятдесят сторінок образ і як справжній майстер слова використовував потрібну лайку в потрібний момент. Практично кожен вигук став культовим, а фраза
That disgusting grin off your face.
Sir, yes, sir!
класикою. Підсумок – номінація на «Золотий глобус» і культовий образ, який народився з випадкової самодіяльності.
We keep heaven packed with fresh souls.
Один з найромантичніших моментів у фільмі «Це безглузде кохання» – сцена, де герой Райана Гослінга піднімає героїню Емми Стоун у повітря. Це відсилання до фільму «Брудні танці» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Під час обговорення сценарію Гослінг ненароком розповів, що колись дійсно використовував цей трюк у реальному житті, щоб вразити дівчину. Режисери Глен Фікара і Джон Рекуа відразу сказали, це обов'язково потрібно вставити. В інтерв'ю Entertainment Weekly Рекуа згадував, що Райан спочатку не повірив, що хтось сприйме його розповідь серйозно, і тим більше вставив це в фільм. Актор вважав, що використовувати цей епізод не варто. Оригінальна сцена всіх влаштовувала, а він просто поділився кумедною історією. Але режисери не тільки включили цю історію в фільм, а вони зробили з неї кульмінацію всієї романтичної лінії. Іронічно, що найкіношніша сцена виявилася зовсім не вигадкою сценаристів, а реальною історією життя. Саме тому вона вийшла такою живою, щирою і незабутньою. До речі, брудні танці породили величезну кількість мемів. Дженніфер Грей і Патрік Суейзі перетворили прості танцювальні номери на справжню магію, моменти, які назавжди увійшли в історію кіно. Той, що виганяє диявола – один з найкультовіших фільмів жахів в історії кіно, і процес його зйомок був не менш напруженим, ніж сцени, які ми бачимо на екрані. На майданчику сталося стільки випадковостей і невдач, що багато хто досі шепочеться по справжнє прокляття фільму. Лінда Блер отримала травму під час зйомок сцени на механічному ліжку, яке тряслося так сильно, що актриса пошкодила хребет. Її справжні крики увійшли до фінальної версії, додаючи сцені реалізму. Актриса Еллен Берстін теж випробувала на собі своєрідне прокляття фільму. Падіння і реакції актриси не були заплановані режисером. Цей випадковий епізод, наповнений справжніми емоціями, був збережений у фінальній версії фільму без найменших правок, додавши сцені ще більше напруги.
Excellent day for an exorcism.
І, мабуть, найнесподіваніший момент стався під час сцени зі священиком. Замість того, щоб потрапити на груди, струмінь несподівано бризнув прямо в обличчя акторові. Огида була абсолютно непідробною, ніякого гриму і постановки, тільки справжня жива реакція. Саме цей момент зробив сцену по-справжньому незабутньою і породив безліч пародій.
Fuck this.
На зйомках «Крутих хлопців» багато чого народжувалося прямо в момент. Наприклад, та сама сцена, де герой Джо Пеші раптом завмирає і каже:
How the fuck am I funny? What the fuck is so funny about me?
У сценарії все виглядало як звичайна дружня балаканина. Тости, сміх, жарти серед своїх, але раптом голос Джо Пеші стає крижаним, погляд змінюється і веселощі зникають за секунду. Це вже не сцена, а ніби чиясь давня образа прорвалася назовні. Пеші розповідав, що в молодості, працюючи офіціантом, необережно назвав одного з чітких хлопців кумедним. За це слово він ледь не поплатився життям. Настрій відвідувача бару змінився миттєво, і жарти закінчилися. Саме цю історію зі свого життя Пеші і розіграв на знімальному майданчику. Скорсезе нічого не став змінювати, навпаки, дав сцені дихати. Ніхто з акторів не знав, що Пеші викличе цей поворот, тому реакція Рея Ліотти непідробна. Він дійсно не розумів, це ще жарт чи вже ні. Так, випадок з молодості актора перетворився на один з найбільш напружених і пам'ятних моментів в історії кіно.
It's my privilege. Thank you.
У фільмі «Тора, Тора, Тора» одна з найзахоплюючих сцен вийшла завдяки справжньому хаосу на знімальному майданчику. Під час зйомок один з літаків, який повинен був вибухнути, втратив управління і почав стрімко нестися прямо на групу статистів. Актори масовки не просто зображували паніку, вони в прямому сенсі рятували свої життя. На щастя, ніхто не постраждав, але саме ця справжня паніка на камеру додала сцені неймовірної енергії та реалізму. Режисер Річард Флейшер, побачивши, наскільки жваво і правдоподібно все вийшло, вирішив залишити цей небезпечний момент у фінальній версії фільму. Так випадковість перетворилася на один з найпотужніших і найпам'ятніших епізодів. До речі, ця картина рясніє трюками, виконаними на межі можливого, і саме за це вона була удостоєна премії «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. Сьогодні стрічка маловідома і практично забута, проте рівень постановки трюків і динамічного екшену залишається вражаючим навіть за сучасними мірками, особливо з огляду на те, що фільм вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесятому році.
It was probably some of the best footage that we shot that day. <laughs>
Під час зйомок нападу помідорів-убивць сталася ситуація, яку навряд чи можна було передбачити. Один з епізодів фільму мав завершитися посадкою вертольота, але в якийсь момент його хвостовий гвинт зачепив землю, вертоліт закрутило, він перевернувся і загорівся прямо перед камерами. Сам по собі фільм є трешем, і для багатьох глядачів у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році залишалося питанням, як режисер з бюджетом дев'яносто тисяч доларів зняв аварію настільки реалістично. Спочатку ніхто Крім знімальної групи, не знав, що це була справжня аварія, а не трюк або спецефект. На щастя, пілота і акторів встигли витягнути з охопленої вогнем кабіни, але вертоліт був знищений. У наш час режисера б засудили, але в ті роки знімальна група зрозуміла, що в їхніх руках справжній діамант. Замість того, щоб вирізати кадри з катастрофою, Джон Де Белло вирішив залишити сцену у фільмі. Так випадковість, яка могла коштувати життів і точно з'їла значну частину бюджету, стала кульмінацією всього фільму.
I thought the movie was kind of stupid. I really did. It was funny, but it was stupid.
Сценарист Ден Ейкройд спочатку планував зняти «Мисливців на привидів» з Джоном Белуші та Едді Мерфі в головних ролях. Однак після трагічної втрати Белуші все змінилося. Роль саркастичного Пітера Венкмана дісталася Біллу Мюррею, що привнесло у фільм безліч імпровізацій і культових фраз на кшталт.
Mother puss bucket.
Одна з сцен, що найбільш запам'ятовується – падіння полиці в бібліотеці, досі оповита таємницею. За однією версією, це чистий випадок. Полиця впала через незграбні руки знімальної групи, і цей інцидент загрожував зруйнувати задуманий хід сцени. Але Мюррей миттєво зреагував, перетворивши непередбачену ситуацію на іскрометний комедійний момент.
This happened to you before? Oh, first time?
У той же час є ті, хто впевнений, що падіння було ретельно сплановано і прописано в сценарії. То правий невідомо, актори ніколи публічно не обговорювали цей момент. Так чи інакше, ця сцена стала символом духу фільму, живого, непередбачуваного, наповненого іскрометним гумором та імпровізацією.
I make it a rule never to get involved with possessed people.
Іноді найсильніші сцени, що запам'ятовуються, народжуються не за сценарієм, а випадково, без дублерів, без репетицій, тільки справжні емоції. Такі миті зворушують сильніше за будь-яку постановку, тому що в них справжнє життя. Дякуємо за перегляд, бажаємо успіхів!